Пропозицію голови обласної ради порушуємо закон. Ми вносимо ці десятки несуттєвих питань в порядок денний сесії, які не заслуховувалися на комісії, які, як правильно казав мій колега Дмитро Майстров, з порушенням закону про доступ до публічної інформації двадцять діб не відвисилися на сайті. Навіщо ви це робите? А я знаю, пан головуючий, ви це робите для того, щоб відкрити сесію, почати її проводити, а потім зробити перерву одноособіно і завісити сесію на невизначений час. І за весь цей час ми за вашої вини не зможемо провести ні позачергову сесію за ініціативою однієї третини депутатів, не вирішити кадрові питання, не зібратися для того, щоб вирішити, усунути ті порушення, які ви зробили, прийнявши бюджет, виділивши всі гроші бюджету на округ деяких провладних народних депутатів. Тобто, ну, ми тупо за счет бюджету профінансували округи народних депутатів від провладної партії. Тому ми вносимо сьогодні два проекти рішення, які є дуже важливими. І я подивлюся, як ви зараз будете голосувати щодо цих питань, як ви будете голосувати через місяць по цим питанням. Перший проект рішення – це про висловлення недовіри губернатору Брилю. Згідно з законом, я маю всі повноваження внести цей проект рішення в порядок денний. Для, якщо згідно з частиною другої статті дев'ять Закону України про обласні державні адміністрації, якщо буде проголосована одна друга, президент зобов'язаний розглянути це питання. Якщо буде дві третини проголосовано, значить автоматично усувається губернатор Запорізької обласної державної адміністрації від виконання своїх обов'язків. Ми глибоко переконані.
Ярослав Володимирович, а ви повернете медальку ордена, який вам вручив Костянтин Іванович?
Ми глибоко... Дякую за запитання.
Повернете?
Ми глибоко переконані в тому, що не треба чекати третього червня інавгурації президента нового майбутнього для того, щоб вирішувати тут наші кадрові питання. І останні два місяці, знову ж таки, ми глибоко переконані тим, що Костянтин Іванович буде займатися тільки тим, що вирішувати свої кримінальні справи, ті десятки розслідує Ес Бе У, НАБУ, НАЗК проводить перевірку, Генеральна прокуратура, військова прокуратура. Нема жодного чиновника ОДА вже, особливо управління капітального будівництва і екології, якого підозри немає. І за все це політичну і кримінальну відповідальність несе одна людина – Бриль Костянтин Іванович. У нас детально, прошу уважно прочитати ті проекти рішення. Чому недовіра? Тому що такого неефективного менеджменту не було в обласній державній адміністрації навіть при злочинній владі Януковича. Жодного об'єкту не побудовано. В екології взагалі сотні мільйонів збитків, але цапи відбувайло отримують повідомлення про підозру, а не та особа, яка має отримати. Знаходять козлов відпущення постійно, яким дають підозри ті чиновники нещасні, або там бізнесмени, комерсанти, з яких вони отримують цю корупційну ренту. Ми вважаємо, що пані Слепян або пан Губнін, запорізькі чиновники, зможуть достатньо нормально виконувати обов'язки, передавати справи новим очільникам. І І забезпечити, і забезпечити, і забезпечити, і забезпечити доступ правоохоронців до всіх порушень, які є. Ви самі тільки що ми всі чули, що управління капітального будівництва тупо ховає документи, не дає їх ні правоохоронцям, ні нашим комісіям. І з цього випливає, шановні колеги, тобто, ну, це абсолютно е, насправді не смішно, тому що якщо з вас хтось от мені в очі подивиться і скаже, що хорошого Бриль зробив в Запорізькій області, я сам його підтримав.
Вам ордена дам.
Правильно ви кажете, і медаль отримав від губернатора, тому що, тому що ми вірили в те, що це буде баланс до заводомерії, що в нас не буде ширки, не буде, а буде широка коаліція демократичних сил.
Вам дам ордена, да. А чого?
І я при вас, коли ви знаходилися в кабінеті губернатора, йому казав: Константин Іванович, тільки зробіть, щоб управління капітального будівництва будувало. Пам'ятаєте, Тетяна Миколаївна?
Пам'ятаю.
Зробіть це! Ми ждали рік, ми чекали два, ми чекали три, ми цього не дочекались. Тільки лапша на уші, виділити гроші на е, цей е, комунальний транспорт, немає ні грошей, ні комунального транспорту. Виділити гроші на публічну цю інституцію е, про продажам, нічого не запрацювало. Реально жодної ефективної реформи немає. І другий проект рішення, який ми подаємо, це політична позиція. Політична позиція. Того, що у нас в області мають працювати порядні професіонали з Запорізької області. У нас всі, крім Самардака, парашутисти тут. Всі. І то ті парашутисти нещасно Самардака і зацькували, забили, що він вже сидить, боїться голову підняти. А такого не має бути. Такого не має бути. Мають проведені бути чесні, прозорі конкурси. Голову Д Ф С має очолити виходець Запорізької області, прокуратуру Запорізької області має очолити Запоріжжя, поліцію має очолити виходець Запорізької області, і губернатором Запорізької області мають бути виходець Запорізької області. Мають бути проведені чесні незалежні конкурси, сформовані громадські ради доброчесності, щоб кожного кандидата через мікроскоп вивчали всю його біографію, і ця людина відповідала на поставлені питання. Незрозуміло, як цього Бриля прислали тоді першим заступником, агент національної безпечності, діючий співробітник С Б У з закритими деклараціями. Потім він якось з'їв Самардака, став губернатором, незрозуміло, як декларації не показав. І він досі не пояснив, як людина, яка жодного дня не попрацювала в бізнесі, може мати п'ятдесят тисяч гектарів землі, оформлених там на своїх родичів. Десятки автомобілів, квартир, мільйонів статків. Де людина ця взяла, яка ніколи не працювала в бізнесі? Тому, шановні колеги, я прошу внести ці рішення в порядок денний, внести. Нехай вони розглядаються, заслуховуються. І, шановний пан Самардак, шановний головуючий, я прошу вас не робити перерву в сесії. Ми маємо розглянути всі питання, прийняти або ні, закрити сесію, для того, щоб ми могли реагувати на фальсифікації по виборам, які можуть бути, на той безлад, який буде відбуватися між двадцять восьмим числом і між третім червнем, коли буде інаугурація. Це два місяці. І ми не хочемо, щоб у нас тут два місяці було безвладдя в Запоріжжі. Коли губернатор вже сидить на чемоданах, щоб їхати, тому що в нього тут, крім Запоріжжя, крім бюджету, якого треба дерибанити, його нічого до Запоріжжя не прив'язує.
Так ви орден повертаєте чи ні?
Все, зрозуміло. Так. Татьяна Николаевна, давайте, коллеги.
Публічно.